Друзі, всім доброго вечора. У нас нове надходження зі Швейцарії. Це Fiat Freemont дві тисячі чотирнадцятого року, два і нуль дизель на автоматичній коробці передач з оригінальним пробігом сто шістдесят тисяч. Автомобіль тільки приїхав зі Швейцарії, він повністю розмитнився, сертифікувався та вже знімається в відеоогляді для вас. По автомобілю розказую все чесно, відкрито, так як є. Надаю вам всю повну інформацію. По автомобілю присутньо декілька косметичних підкрасів по кузову. Це косметика, без шпаклівки, просто косметика. Хто боїться косметики, не дзвоніть, не пишіть. Автомобілі, як ви знаєте, це не новий автомобіль зі салону. Зразу надаю вам він-код для перевірочки, щоб ви, ви собі фіксували по він-коду, перевіряли. Ми нічого не приховуємо, не приховуємо, все показуємо чесно, відкрито, так як є. А зараз розкажу, розкажу вам по комплектації. Присутні затемнені фари, присутні протитуманні фари, стильна така решітка, капот у нас без піскострую, без м'ятин, без колів, без царапин, просто в ідеальному стані. Також по водійській стороні автомобіль просто як новий, він пройшов мінімальну хімчистку, поліровку. Це всі автомобілі, які приїжджають з-за кордону, вони проходять мінімальну поліровку, хімчистку. Це нічого критичного немає. В загальному автомобіль просто в ідеальнішому стані. Також присутній безключовий доступ, складання, підігрів дзеркал, все присутнє, двохзонний клімат-контроль, автоматична надійна гідротрансформатор коробка, підігрів сидінь присутній, електросидіння, все, що може в цьому автомобілі бути, все присутнє. Він розмитнений чистий дві тисячі чотирнадцятий рік. Також присутні дев'ятнадцять легкосплавні диски з хорошою резиною двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ер дев'ятнадцять. Показую вам з такого ракурсу автомобіль. Подивіться на його стан. Дуже великий кліренс в-, кліренс в авто, в автомобіля. Так, показую вам по задній частині. Стопи у нас просто в ідеалі, присутній повний привід, задні партроніка, камера заднього виду. Присутні такі чорні х-, рейлінги. Дах у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Всі логотипи Fiat, Freemont, все на місці. Днище автомобіля просто як нове, це швейцарська машина. Ми купляємо тільки автомобілі зі Швейцарії, з найкращої країни Європи, де автомобілі приїжджають обслуговувані, обслужені. Днище просто як нове, запасочка, все присутньо. Також присутня камера заднього виду. Всі стопи, все в гарному стані, без запотівань, без тріщин, без царапин. Також показую вам по правій стороні, подивіться на його стан, він просто світиться, як новий. Легкосплавні диски у нас без бордюрки, не почухрані, не подерті. Також кузов у нас не зацарапаний, не подертий.
Хто давно слідкує за мною, знає, які я приганяю чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Також підписуйтесь, друзі, на наш YouTube канал, Viber групу, підписуйтеся. Я опубліковую тільки чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Так, покажу вам тормозну систему автомобіля. Подивіться на її стан, вона просто як нова. Також легкосплавний диск у нас не подертий, не почухраний також. Також присутній з пасажирської сторони безключовий доступ. По автомобілю присутня вся сервісна історія. Також присутній безключовий доступ. По салоні присутні чотири стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал. Все присутнє. Подивіться на дверну карту водія, вона просто як нова, ніде не почухрана, не подерта. Просто все як в новому стані. Присутня топова музика Alpine Sound System. Це дуже якісна музика. Також по порогах нічого, нічого ніде не подерто, не почухрано, не почухрано. Також по пройомах все в гарному стані. Ковролін у нас дуже в гарному стані. Також оригінальні коврики присутні Freemont. Подивіться на стан керма, воно просто як нове, мультируль, кожна кнопочка, нічого ніде не затерто, регулювання світлом. Подивіться на стан сидіння, воно не шилося, не красилося. Просто ідеальніший стан. Електросидіння, все працює, кожна, кожна кнопочка по автомобілю працює. Також фіксуйте він-код стієчки. Все показує вам чесно, відкрито, все як є. Ручник присутній, подивіться на стан педалей, вони просто як нові. Автоматична надійна коробка гідротрансформатор, камера, камера заднього виду, старт-стоп, затемнене дзеркало. Дуже гарний, чистий, збережений салон в автомобілі. Хто купить цей автомобіль, не пожалкує. Автомобіль дійсно на свої роки в дуже збереженому стані. Показую вам задню дверну карту. Вона також в ідеальному стані, ніде, ні кожної царапинки, нічого немає. Таких автомобілів зараз у нас в Україні практично не буває. По пройомах ніде нічого не вибито ремнем безпеки, ніхто нічого не фарбував, не красив. Також пластмаса в гарному стані, сидіння у нас складається. Хто їздить на природу, дуже удобно, сидіння складається, багажник стає дуже великий, комфортний, можна собі щось перевозити. Показую вам з такого ракурсу автомобіль, подивіться. Також, забув сказати, по автомобілі присутній трьохзонний клімат-контроль, клімати, все працює, кожна кнопочка, вентиляція, все працює. Такі присутні карманчики, можна собі заряджати телефон, будь-що. Також присутній у нас підлокотник, можна поставити собі якісь напої, будь-що також.
Дуже класне сімейне авто свіжого року за адекватні гроші. Також покажу вам багажник автомобіля. Він іде семимісний, забув вам нагадати. Також пластмаса просто в ідеальнішому стані. Подивіться на її стан. Також сім місць, все складається, відкидається. Сидіння ззаді просто як нові, на них ніхто не сидів. Дуже багато місця в автомобілі. Так, показую вам дверну карту задню праву, подивіться на її стан. Також нічого не затерто, хром на місці, не витертий, кожна кнопочка просто як в ідеальнішому стані. Також пластмаса, пройоми, подивіться. Все в гарному, охайному стані, також пластмаса, також карманчики, все на місці. Нічого не подерто, собак ніхто не возив. Автомобіль цей був викуплений приватної особи. Ми купляємо, стараємося купляти автомобілі в гарному стані зі Швейцарії. Хто давно слідкує за нами, знає, що в мене автомобілі перевірені, чесні, також автомобілі готові до будь-яких перевірок на вашому сервісі, на... також на офіційному дилері Fiat, будь-де завгодно. Також показую вам пасажирську дверну карту, подивіться на її стан, вона просто як нова. Також прийоми, ніде нічого не побито також. Все в, все в гарному збереженому стані. Також сидіння, подивіться на його стан. Воно не шилося, не красилося. Присутній у нас підлокотник, ю ес бі, АУКС, можна собі підключати будь-що. Так, покажу вам документи автомобіля. Він-код надаю вам для перевірочки, фіксуйте, перевіряйте. дві тисячі чотирнадцятий рік, десятий місяць, практично дві тисячі п'ятнадцятий рік. Так, сервісна книжка в автомобіля. Зараз покажу вам сервісну оригінальну е, книжку автомобіля. Що автомобіль сервісований на офіційних дилерах. Показую, друзі, вам все чесно, відкрито, так як є. Ніякого обману. Автомобілями зі Швейцарії вже займаюся дуже давно. Можете собі поперекладати через Google перекладач. дев'яносто тисяч. Тут можете собі також поперекладати, де автомобіль обслуговувався. Всі печатки оригінальні, нічого не підроблено.
Так, ось така у нас оригінальна сервісна книжка, швейцарська. Він-код я для перевірочки вам надав. Фіксуйте, перевіряйте, будь-де завгодно. Дуже стильний та великий автомобіль. Зараз я його заведу, покажу, як працює двигун, коробка. Так. Заводимо автомобіль. Дуже чітко все заводиться, ніяких помилок, чеків, нічого немає. Клімат-контроль у нас працює. Виводиться камера заднього виду, все працює чітко. Кожна кнопочка працює чітко. Так, включаємо драйв. Нічого не дергається ні на холодну, ні на гарячу. Коробка спрацьовує чітко, даємо трошки газу. Друзі, приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Розказав вам все чесно по автомобілю та відкрито, ні, ні в чому не обманув. Пробіги в автомобілях ми не скручуємо. Зараз покажу вам ще під капотом. Тут стоять надійні фіатовські двигуни, два і нуль дизель на ремневі. Потрібно вчасно обслуговувати автомобіль, і буде автомобіль їздити дуже довго. Так. Щось не можу відкрити капот. Зараз, хвилиночку. Ага. Так, подивіться, як працює двигунчик, просто в ідеальнішому стані. Ніде потьоки масла, нічого немає. Антифриз у нас просто в ідеальному стані. Все на місці, ніяких потьоків масла, з турбіни, нічого такого немає. Кожен болтик все на місці. За цей автомобіль я відповідаю. Розказав вам все чесно, відкрито, так як є. Підписуйтеся ще раз на мій YouTube канал, Viber групу. Також у нас доступна доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо до, до нас. Цей автомобіль дійсно в ідеальнішому стані. Зараз таких автомобілів в Україні немає. Всім дякую за увагу, всім пока. Телефонуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Все розкажу по автомобілю чесно, відкрито, так як є. Всім пока, всім дякую за увагу.